Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Зазвичай дивимось сьогодні на завтра, на один день. Кожного дня таке намагаємось дивитись. І дивимось, починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, ось тут рух, ну, наприклад, десь там або сплатити щось, або купити щось, або вкласти в щось гроші. Це начебто вже й прийняте рішення, і вже хочеться робити, і все по правилах, і все якось так, знаєте, ну, для когось це як навіть ви десь допомагаєте людині, наприклад, людина щось хоче купувати, ви допомагаєте грошима. Це ситуація, яка більш про допомогу тут. Але карти намагаються вам передати інформацію про те, що не поспішайте. Зупиніться і ще раз все прорахуйте, все продивіться, проміркуйте, обговоріть, ставте питання, отримуйте відповіді, або навпаки, може хтось там перепитує у вас, тож надайте відповіді людині. І тут от проміркованість тут краще за все. Тут все так повинно бути сплановано, щоб, знаєте, у вас не було, ну, взагалі ніякого питання, щоб ви дуже впевнено себе почували в цій ситуації. Взагалі ситуація, або вона вам уроком йде, або людині, з якою ви будете, ну, якось там співпрацювати, вона уроком іде, але ж, ну, от просто приймайте, ви, або ви комусь вчитель в цій ситуації, або вам хтось вчитель в цій ситуації. Давайте далі дивитись. Сфера кохання. До чого вам в ній треба готуватись? Тут фантазійність якась обнулюється і вже буде, ну, щось там, якісь кроки будуть робитись. Показаний у нас на дні колоди король жезлів.
Міг він чогось там нафантазувати і вже вирішує певні кроки робити. Могли ви фантазувати про такого короля жезлів, то вже робіть ви якісь кроки. Це може бути телефонний дзвінок, може бути листування якесь, може бути, ну, там, спілкування таке, ну, віч-навіч. Тобто не будьте людиною, яка просто сидить і фантазує. Будьте ризикованою людиною, будьте людиною, яка наважується на, ну, може навіть на авантюру. Але ж, ну, тут може бути доволі таке цікаве спілкування. Мені тут показують королеву пентаклів та короля жезлів. Ви можете десь з кимсь там спілкуватись, може починати нове спілкування, може на новий круг відносин заходити. Тобто, ну, це якась взаємодія між вами все ж таки буде, але і вона бажана, вона намріяна. Далі дивимось, робота, до чого вам готуватись в роботі, до активних дій. Щось ранішнє у вас могло не вийти або спрацювати не так, як ви налаштовували собі, ну там десь контролю не вистачило. В цей день вже може все скластись як слід. Саме завдяки контролю. Саме контроль і повинен бути важливим в цей день. Може пропозиція якась по роботі вам надійти, і розгляньте її, задавайте питання, там може бути підписаний якийсь там новий договір, якісь нові документи можуть відправлятись, опрацьовуватись. Тобто день активних дій, активних, знаєте, це може бути якась така ситуація, наприклад, десь ви ну, запит мали, і ви вже відповідаєте на цей запит, але може бути така ситуація, що людина, якій ви відповідаєте на запит, не буде задоволена відповіддю. Бо все ж таки звертаємо увагу на п'ятірку кубків, там не все гаразд. От не все влаштує, ну, знаєте, як то кажуть, в будь-якій ситуації є плюси, є мінуси. Тут більш в цей день буде зосередженість на тому, що не подобається, не підходить, не влаштовує. Ну і треба буде приймати якісь рішення все ж таки. Ну, тобто день такий активний в роботі. Давайте побачимо, що важливо прийняти в цей день.
Так, тут вже королева жезлів нам показана, і врешті-решт якісь дари, якісь, ну, насправді може бути, наприклад, там якась грошова сума надійде, але вона така, що, ну, ви знаєте про неї, це не буде щось там зненацька, а це очікуване щось стабільне. Тобто, наприклад, зарплатня, аванс, може і премія, але, ну, якщо це у вас кожного місяця, там, наприклад, у певне число. Тобто і тут якась ситуація, вона взагалі-то вона вами контрольована. І це не буде щось затягнуте, це доволі швидко. Наприклад, перша половина дня і вже ви отримаєте те, на що ви розраховували, чекали. Тобто для вас це може бути, ну, будь-якою ситуацією. Це може бути, наприклад, ви чекаєте ну, якогось листа, смс-ки якоїсь, дзвінка якогось. Тобто це буде. Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Від чого вам краще відмовитись? Дивіться. Угу. А я хочу трошки уточнити зараз, зачекайте. Угу. Зрозуміла, ці я приберу. Так, дивіться, про що тут? Тут буде рух. Не затримуйте цей рух. Це може бути рух по домовленості, може бути, ну, так, раптово вам щось запропонують. Тобто це не треба робити поспіхом, а так, знаєте, кидати все і просто от згоду давати людині і щось там опрацьовувати. Тут показана нам королева пентаклів і королева мечів у нас на дні колоди. Це може бути, ну, з кимсь у вас домовленість, це може бути і подруга, може бути і свекруху показують зазвичай королевою мечів. І людина, ну, може, ви давно не бачились, і тут пропозиція «давай побачимось». Це може бути і таким чином, що ви в цей день Можете залишитись на тих позиціях, де ви є, але ви можете домовитись, коли ви побачитесь. Тобто тут важливо звернути увагу на те, що людина хоче якусь таємницю з вами обговорити. І це може бути така ситуація, коли не хоче розмовляти про це по телефону, а от як побачитесь, то вже готова буде з вами про щось там поспілкуватись. Для когось це може бути і з матусею якась там ситуація, яка, ну, давай побачимось, давай там десь, може, сходимо разом, там, чи приїзди до мене, чи я там до тебе хочу зайти, побачити. Ну, якась така ситуація, яка взагалі-то не потребує негайної якоїсь відповіді, негайних якихось дій. Але розгледіти і домовитись тут би треба б. Давайте тоді побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Чого не уникнути. Тут взагалі-то пропозиції якоїсь не уникнути. І дійсно, імператриця, вона про жінку, про матір, про людину, яка, якщо щось собі вирішила, вона обов'язково це зробить і зробить з ознакою плюс. Тобто, якщо вона щось собі обрала для, ну, якусь мету, вона до неї дійде. Це навіть, знаєте, <laughs> ну, не обговорюється. Це просто прийняте рішення. І ще хочу, щоб ви звернули увагу тут на свій стан здоров'я, на те, скільки ви рідини п'єте. Тут може організм набряки мати. Де ви там, ну, ви ж знаєте, як з цим боротись, що вам треба робити, то в цей день будьте уважні до себе, до свого організму. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Гарний день, насправді. Гарний своєю стабільністю, гарний тим, що може у вас, ну, це можуть бути і просто спогади про когось, хто вам дорогий до серця і рідний. Це може бути зустріч з рідними людьми, листування, там, спілкування з рідними людьми, може бути і навіть ну, там, по відеозв'язку спілкування. Але ж день, який принесе задоволення. Ви будете, от знаєте, наприкінці дня ви будете відчувати себе щасливою людиною, впевненою людиною. Тобто, обмірковуючи інформацію, отриману за цілий день. Ну, якось, знаєте, от день все ж таки більш-менш спокійний. І відчуття стабільності він буде надавати. От за це відчуття і тримайтесь, бо воно важливе в цей день, та й не тільки, насправді. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарного спілкування з оточуючими, гарного взагалі оточення і міцного здоров'я вам, і бережіть себе і своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.